Найбільша російська шпигунська мережа у світі була розкрита у С Ш А. Десять років поспіль Ф Б Р стежило за десятьма глибоко законспірованими розвідниками на території С Ш А. Як американцям, американським спецслужбам вдалося викрити і знешкодити одну з них? Дивіться далі у нашій рубриці «Шпигунські історії».
дев'яте липня дві тисячі десятого року. Аеропорт Відня, Австрія. До російського літака прямує десятеро людей. У американський сідають четверо. Весь світ спостерігає за подією у прямому ефірі. Це фінал десятирічної історії, яка завершилась наймасштабнішим з часів Холодної війни викриттям і, зрештою, обміном шпигунів між Росією та С Ш А. То яким чином американці викрили російську шпигунську мережу та на які саме хитрощі пішло Еф Бе Ер, щоб арештувати агентів Кремля? Це Хуан Ласаро та його дружина Вікі Пілаес. Він народився в Уругваї, вона в Перу. Там пара і познайомилася. Вона працювала телерепортеркою, він – журналістом. Згодом пара переїхала у С Ш А і у них народився син. На перший погляд, звичайна сімейна історія мільйонів американських емігрантів. Та насправді під ім'ям уругвайця Хуана Ласаро переховувався російський шпигун, полковник зовнішньої розвідки Міхаїл Васенков. Саме з нього у двотисячному році розпочалася операція Еф Бе Ер під кодовою назвою «Історія примар». Агенти Еф Бе Ер почали стежити за Васенковим та помітили, у вихідні дні чоловік їздить машиною по околицях Нью-Йорка однією й тією ж дорогою. Він ніде не зупиняється і повертається додому. Зрештою, Еф Бе Ер з'ясувало причину подорожей. У машині Васенкова був короткохвильовий передавач. Під час заміських поїздок шпигун відправляв російській розвідці зашифровані повідомлення. Американські агенти потягнули за цю ниточку і почали розплутувати величезний клубок російської шпигунської мережі у С Ш А. З дві тисячі четвертого року у поле зору Еф Бе Ер потрапило відразу декілька сімейних пар, які на перший погляд жили спокійним американським життям. Вони вчилися, ростили дітей та мали звичайну роботу. Якось американські агенти звернули увагу на подружжя Дональда Хітфілда та Трейсі Фоулі. Справжні імена Андрій Безруков та Єлена Вавілова. Андрій мав науковий ступінь Гарварду і часто ходив на зібрання випускників університету. Там він намагався познайомитись і зблизитись з людьми, які можуть опинитися у владі С Ш А. Також Андрій практично вийшов на людину, що мала доступ до розробки ядерних технологій американців, але Еф Бе Ер встигло перешкодити їхньому знайомству.
У тому ж дві тисячі четвертому Еф Бе Ер почало стежити за сім'єю Мерфі, насправді за Лідією та Владіміром Гурієвими. Лідія, маючи освіту престижного американського Колумбійського університету, влаштувалася на роботу у фінансовій сфері та передавала цінні для економістів Росії дані. Вона також намагалася зійтися з людьми з Центрального розвідувального управління С Ш А. Владімір здебільшого займався вихованням їхніх двох доньок, але час від часу зустрічався з нелегальними агентами, які шпигували в С Ш А під чужими іменами. За даними Еф Бе Ер, на одній із таких зустрічей Владімір отримав сто сімдесят п'ять тисяч доларів на поточні витрати і ще шістдесят з окремою інструкцією. Ці гроші він обмотав пакетами із скотчем та закопав у лісі під Нью-Йорком. Пізніше у будинку Гурієвих Еф Бе Ер знайшло блокноти з шифрами та старі дискети. На перший погляд вони були порожніми, але насправді на них стояв двадцятисемизначний пароль. Проте американські агенти змогли прочитати дискети та розкрити схему обміну повідомленнями між російськими шпигунами та Москвою. На фото ви бачите просто квіти. Насправді ж це текстові повідомлення, закодовані у зображенні з однієї з таких дискет. Що ж стосується схованки у лісі, залишеної Гурієвим, то еф бе ерівці встановили там камеру. У дві тисячі шостому схованку відкопав чоловік на ім'я Майкл Зоттолі. Так Еф Бе Ер вийшли на ще одну пару російських шпигунів – Міхаїла Куцика та Наталію Переверзєву. У дві тисячі дев'ятому році в С Ш А приїхали ще два російські шпигуна – Міхаїл Семенко та Анна Чапман. Вони, на відміну від інших агентів, не приховували своє російське походження, проте мали принципово інший спосіб зв'язку з Москвою, тому Еф Бе Ер не могло перехопити їхні шифровки. Зокрема, ноутбук Анни Чапман міг передавати повідомлення навіть у сплячому режимі. Якось Чапман ніби просто прогулювалась із комп'ютером у сумці. Повз неї проходив російський дипломат, також із ноутбуком у кейсі. Тоді Еф Бе Ер і зафіксувало факт передачі інформації з одного комп'ютера на інший. Але на чому нібито прості американські сім'ї спалилися? Чому Еф Бе Ер взагалі звернуло на них увагу? Як американцям вдалося вийти на російських шпигунів, розшифрувати дискети та зафіксувати факти передачі секретної інформації Москві? Цю відповідь в Росії дали ще десять років тому. Зрадник. Як виявилося, у кінці дев'яностих американські спецслужби завербували на територію Російської Федерації старшого офіцера служби зовнішньої розвідки Олександра Патєєва. Саме він керував російськими нелегальними агентами по всій Північній Америці. Патєєв особисто знав кожного з розвідників і, звісно ж, злив їх американцям.
У дві тисячі десятому році подвійний агент Патєєв відчув, що скоро його викриють, тож попросив посольство США евакуювати його із сім'єю з Росії. Це означало, що російських агентів на території США треба терміново затримати. Але операція була ще не завершена. Для арешту чотирьох сімейних пар матеріалу вистачало, а от на Чапман та Сіменко не було практично нічого. Тоді Еф Бе Ер вдалося до хитрощів. Спецагенти під виглядом представників Служби зовнішньої розвідки Росії попросили Анну передати нібито її колезі фальшивий паспорт, а Міхаїла заховати під мостом пачку грошей, начебто для іншого розвідника. І вони погодилися. Вже наступного ж дня Еф Бе Ер затримало одразу десять російських шпигунів, включно із Чапман та Сіменко. А от Олександр Патєєв буквально в останній момент встиг виїхати з Росії. Затриманих агентів Кремля обміняли на чотирьох утриманих у російських в'язницях за звинуваченням у шпигунстві на західні розвідки. Серед них був і колишній офіцер ге ер у Сергій Скрипаль, якого у дві тисячі вісімнадцятому намагалися отруїти російські спецслужби у британському Солсбері сумнозвісним новачком. Але про це іншим разом. Далі буде.